В Україні все більше людей купують так звані американські битки. Це машини після Д Т П, які сюди привозять і відновлюють. Чому вони стали такими популярними? Бо коштують значно дешевше, ніж європейські аналоги, на тридцять-сорок відсотків. Часто це відносно молоді машини з невеликим пробігом, але з історією пошкоджень. Для бізнесу це золота можливість. Авто на аукціоні в С Ш А можна купити за кілька сотень доларів, привести до ладу і продати тут. Для водія шанс дешево отримати сучасну машину. Але є ризики, не всі ремонти якісні, тож безпека під питанням. Утім, попит на них росте, бо нові машини більшість українців не стягне, а старі євробляхи вже не головний тренд. Мобільність зараз важлива як ніколи. Війна показала, що пересуватися з місця на місце життєво необхідно. Тож, поки українці готові купувати, американці заповнюють ринок. Дешево, доступно, але чи безпечно? Напишіть в коментарях, що думаєте ви.
Більше про всі підводні камені вибору американського битка читайте у повній статті Тетяни Негоди на сайті L B крапка U A.